Всім привіт, всім доброго мирного дня, всіх вітаю. Я сьогодні їздила в Берегово, в місто, трохи скупилася. Хочу вам показати, що я купила, і вчорашні закрутки, що я закрутила. Так, ну по цінах не знаю скільки. Купила два пачка таких макарон. Чоловікові сигарети. Він вже одну пачку забрав. Я блок у нас 860 гривень. Така кріма. Так, купила гречку, купила кришки собі на закрутки. Такі Полінка. Для мене це самі хороші. Я ці дуже люблю кришки. Купила два пачка по 100 гривень у нас така Полінка. Купила псам від блох. Чи від блох, навірно. Отаке. По 120 гривень. На одного і на другого. Купила курям, цеплятам біовіт. А це від глистів. Теж курям, цеплятам, це все хазяйство. Там написано, як треба 16 міліграм на 4 літри води 3 дні підряд треба давати. І як цей, потім повторно ще поставлю сюди. Буду їм давати через місяць. Так, тут купила, ну, що знайшла? Перець духмяний, порошок, це на закрутки, гвоздику теж купила. Так, опа, з пакету. Я так не вим. Купила собі сардину, бо я в п'ятницю не їм жирне. Купила два баклажанчика, бо в мене ще їх нема. Отакі. Я собі потушу, як лечо зроблю. Купила ще отаке перець асорті і помідор. Купила розових отаких. Помідори по 60 гривень. Отакі розові. Ну, 4 штучки так поїсти на салат. У нас буде вже, але ще так нема. І купила порошок. Отакий гель 190 гривень. Тут на 32 стірки.
Бачите, скільки? Літр 700. Так, це все, що я купила. Так, показую вам, які в мене фасоля, яка в мене вийшла вчора. Це тут 10 банок. Дві відра великі, 15-літрові, я зібрала такої фасолі, як я вам вчора показувала. Ну, більше відра я закрутила, 10 банок вийшло. Така красива. Рецепт. Будуть писати рецепта. А де рецепт? Там мені писали. Коротше, рецепт такий. Фасолю помити, почистити, помити, проварити до полуготовності. Потім зцідити, оддільно зварити розсіл на літр води 1 ложка столова з горкою солі. Фасолю в банки. Ну, хто в які, півлітрові, в літрові. Я в літрові ставлю. Залити тим розсолом і на одну літрову банку 1 столова ложка 9% уксуса. На півлітрову пів столової ложки. Так що так. Ну, рецепт розказала. Це я вже роблю десь 8 років отак. І одна банка не стріляє, дуже вкусний і розсіл вкусний, так що всім совітую. Я тут борщик варю. Зараз вже чоловіки прийдуть їсти. Мої чоловік зі своєю колегою. М'ясо поставила тушити. Капусточку нарізала. Іду вам показати, скільки я огірків ще там назбирала ще вчора. Ще мені сьогодні треба огірки крутити. А фасолю кажу, фасолю я хочу продати, бо мені її стільки не треба. У нас не дуже їдять, але так закрутила, щоб було на зиму. Десь колись захочеться. Так, огірочки мої. Ну, які були, такі зібрала. Отакі. Ну, є й гарні, наприклад, от такі, але є і такі. Ну, це я ще, може, повикидую такі більшечки їсти, а менші закручу. Це тут я вже повибирала такі криві, косі, горбаті, як кажуть, їсти, щоб були. І цей. А це ще стільки фасолі я залишила, якщо, може, вийде мені продати, бо мені її стільки не треба. Ще отаке відро почти. Ну, тут десь 4 кілограма точно є. Так що так, я на городі ще не була. Зараз буду цей, доварю їсти, погодую чоловіків і тоді вже піду на город. Так що так, такі в нас справи. Квіточки мої квітнуть. Все нормально. Всім гарно дякую за перегляди.
За лайки, за підписки. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Кому як подобається. Так що так, такі в нас справи. Сьогодні в нас погода хороша. 24 градуси, хмарно, але дощу ще не було. Вчора передавали великий дощ, але він більше було вітру і більше було, як кажуть, гримотів. А дощу не було. Пару крапель впало та й все. Так що так, сьогодні може буде дощ. Ми вчора ще і малину вечором пішли поливати, бо дощу не було. Ну що ж, такі в нас справи сьогодні. Трошки вам розказала, показала, що і як у нас нового. Ну що ж, всім гарно дякую ще раз, всім пока-пока.